Вітаю вас, мої любі! Сьогодні ми з вами поговоримо про паралельне перенесення. Це тема 9 класу геометрії. Так, і так, що таке паралельне перенесення? От якщо у вас дана точка, точка М, і вектор, наприклад, P, то паралельним перенесенням на вектор P називають таке перетворення, при якому точка М переходить в точку М' на таку саму довжину і в такому самому напрямі, як вектор P. Тобто, що ми бачимо? От якщо тут рахувати по клітиночках, то у нас по горизонталі 1, 2, 3, 4 клітиночки, по вертикалі 2. Значить, точку М треба перенести 1, 2, 3, 4 і по вертикалі 2. От, на вектор P такої самої довжини, тобто оце і є наш вектор P, і точка М попадає в точку М'. Оце є паралельне перенесення. Тобто при паралельному перенесенні задається довжина перенесення і вектор. Ну, тобто напрям перенесення, так? Напрям перенесення. Якщо це показувати через координати, наприклад, вектор P має координати А і Б, точка М має координати x, y, а точка М' буде мати координати x', позначимо y'. Тоді формулу паралельного перенесення можна записати так. Щоб знайти координату x', треба до координати точки М, тобто x, додати координату по x вектора А. Тобто все по x. Так. І щоб знайти y', тепер y беремо. Беремо координати точки М по y і додаємо координати вектора b. Тобто, що ми можемо, я завжди казала, що таке вектор? Вектор показує, наскільки у вас координати вектора показують, наскільки у вас змінилась координата по х на плюс 2 і по y, коли ви переходите з однієї точки, в даному випадку з точки М до точки М'. Вектор показує зміни, наскільки змінились координати по х і по y. Все, оце називається паралельне перенесення. Ну тут якби більше нема про що казати, треба розв'язувати завдання. Так, і так, давайте подивимось. <clears throat> Оце називається формули паралельного перенесення. Формули Паралельного, так візьму, перенесення. Де застосовується, до речі, паралельне перенесення? Паралельне перенесення, коли перетворення графіків. Тобто от y дорівнює там x квадрат плюс 2, то це у нас парабола, тобто основний графік y дорівнює x квадрат, і ви переносите по осі y вгору на 2 одиниці. Оце називається паралельне перенесення. Тобто задається напрям, куди? Вгору, і наскільки? На 2 одиниці. От як змінюється координата y? Координата по y, зараз то побігло, координата по y змінюється на плюс 2. Ще ніяк не можу звикнути. Трошки затримав на екрані, на планшеті ручку і все, воно кудись побігло. Так, давайте далі. Поїхали. Значить, номер розбираємо 974. На практиці подивимось. Паралельне перенесення задано формулами. Так, значить, паралельне перенесення задано формулами x' дорівнює x мінус 2 і y' дорівнює y плюс 5. Так, зараз очі одягну. У які точки при цьому паралельному перенесенні переходять точки О? Перша, тобто в яку точку переходить точка О з координатами 0, 0? Тобто початок координат, в яку точку? В точку О'. Давайте з'ясуємо її координати. Х' дорівнює, по закону дивимось, х' дорівнює х мінус 2. Що таке х? Х – це оце, а y – це оце. Тобто 0, ми беремо координати точки О, 0 мінус 2. Такий закон, тобто наскільки змінилася координата точки О', ну, точки О, щоб перейти в О'. От настільки, тобто це дорівнює мінус 2. Тепер y' підставляємо ось сюди, щоб знайти. Тобто це буде y, а y у вас 0 плюс 5. Тобто це буде 5. Якщо діяти за формулу, то це оце у нас. І так, у вас точка О' має координати мінус 2 і 5. Друге. Точка А з координатами 3, мінус 1. Так, ну давайте з'ясуємо. Вона переходить в точку А' і зараз з'ясуємо її координати при паралельному такому перенесенні, яке відповідає закону. Значить, х' дорівнює х, знову ж таки, оце х, оце y, це первинна точка, яка переходить у точку А'. Значить, беремо її координати по х 3. Значить, 3 Плюс, а тепер дивимось по закону, мінус 2. Тобто змінюється на мінус 2. Отже, можемо написати мінус 2. Так, і це дорівнює у нас 1. По х координата 1. Записали. Тепер по y. Y' дорівнює. Який у нас y? У нас y, ось він, мінус 1. Мінус 1, далі дивимось, плюс 5 по закону. Тобто змінилося на плюс 5 координата по y. Це буде у нас 4. Отже, точка А' має координати 1, 4. Ну, отак діє, да? Це правило перетворення, тобто паралельне перенесення. Закон паралельного перенесення. Ну, третє, четверте робити не будемо, все воно те саме. Давайте розберемо трошки інші задачі. Так, номер 976. Паралельне перенесення за формулою. Х' дорівнює, тобто координата по х змінюється на плюс 3, а координата по y, y' змінюється на мінус 7. Які точки при цьому паралельному перенесенні переходять у точку К'? Тобто, які точки переходять перше у точку К'? У вас якась точка К з якимись координатами, ми не знаємо, з'ясуємо, переходить, сказано, у точку К' з координатами 2, 3. Так, ну давайте запишемо закон паралельного перенесення отут поруч, формулу. Да? Х' дорівнює х плюс а, y' дорівнює y плюс b. Що таке А, що таке Б? Ну, А, Б це у нас, ми бачимо, плюс 3 і мінус 7. Тобто це вектор, ви ж пам'ятаєте, що це? Це вектор P, який має координати 3 і мінус 7. На оцей вектор переноситься. Ну, це тут не важливо, але я просто вам нагадую. Так, і так, дивимось. Х'. Х' – це наше оце х'. Тобто, в що перейшло? І y'. Х' дорівнює 2, і y' дорівнює 3. І так ми пишемо наш закон перетворення х', тобто 2, дорівнює х, а х нам треба знайти, це оці координати х і y, плюс 3. І y', а це 3, дорівнює y мінус 7. Закон перетворення. Так, і так, закон паралельного перенесення. Ну, це і є перетворення, так. З цього знаходимо, що отут у нас х залишилося зліва, ми не переносимо, а троєчку сюди зі знаком мінус, це буде 2 мінус 3, це мінус 1, х дорівнює мінус 1. І тут y дорівнює мінус 7, переносимо сюди зі знаком плюс, 3 плюс 7 – 10. Отже, точка К буде мати координати по х мінус 1, по y 10, мінус 1, Зараз. Мінус 1, 10. О. Так, друге на закріплення. Точка М, координати якої ми не знаємо, x, y позначено, переходить при паралельному перенесенні в точку М' з координатами 3, мінус 7. Так, значить, це у нас x', тому що точка М' і y', тобто в яку перейшли. Так, і так записуємо наш закон. Ми бачимо, ось він, ось. Записуємо х', а це 3, дорівнює х плюс 3. Y' у нас мінус 7, дорівнює y мінус 7. О, які справи. Ну, тут у нас буде х дорівнювати 0, бо 3 з однієї сторони і 3 з другої з однаковим знаком ми можемо прибрати, або можна перенести сюди зі знаком мінус 3, мінус 3 це буде 0, і y у нас теж дорівнює 0, бо мінус 7 плюс 7 це буде 0. Отже, точка М наша буде мати координати 0, 0. 0, 0. Ну, так. Так. Далі. Запишіть формули паралельного перенесення номер 978. Нам треба записати формули паралельного перенесення, при якому точка А переходить у точку А'. Перше. Точка А з координатами 2, 7 переходить у точку А' з координатами мінус 4, 5. Який вигляд має закон паралельного перенесення? Х' дорівнює х плюс А, y' дорівнює y плюс b. Тобто нам треба знайти координати вектора паралельного перенесення, тобто числа А і Б, щоб записати закон паралельного перенесення, бо у нас їх немає. Ну, давайте будемо так і писати. І так, х', от у нас х', це y', це х, це y. Х' мінус 4. Ну, ви можете починати з цієї, з правої частини, як що вам так зручніше. У вас х плюс а, х у вас 2. 2 плюс а дорівнює х'. Х' у вас мінус 4. І тут y плюс b, y плюс b, y у вас 7 плюс b дорівнює, а тут y' у вас 5. Так, звідси.
А дорівнює мінус 4 переносимо, мінус 2 буде мінус 6. І Б дорівнює 5 мінус 7. 5 мінус 7 – це буде у нас мінус 2. Від більшого значення віднімаєте менше, ставите знак більшого. 7 у вас більше. Так, 5 мінус 7 мінус 2. Все, ми знайшли закон. Записуємо цей закон. Х штрих дорівнює х плюс а, а у вас мінус 6а дорівнює, і y штрих дорівнює y плюс b, а у вас мінус 2. От ви знайшли закон паралельного перенесення, при якому точка А з такими координатами переходить у точку А штрих з такими координатами. Так, оце так працює. Так, ну одне завдання, я так думаю, що достатньо. Номер 980. При якому паралельному перенесенні точка А переходить в точку А', малюнок 201. Перемалюйте малюнок у зошит та побудуйте фігуру, у яку при цьому паралельному перенесенні переходить відрізок CD. А, при деякому паралельному перенесенні. Так, значить, дивіться, є такий там малюночок, я вам перемалюю. Отут у нас точка А, є, там рахую клітиночки, отут у нас точка А'. От точно перемальовую малюночок. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так, раз, два, три, чотири, п'ять. Отут у нас точка С. Так, а отут у нас відрізок СД. Отут у нас точка Д. Так, давайте прочитаю ще раз завдання. При деякому паралельному перенесенні точка А перейшла в точку А'. Тобто паралельне перенесення нам задається вектор. Вектор А, А', він дорівнює оцьому вектору П. Оце у нас є таке паралельне перенесення. Так, до речі, да, отут, коли ми писали, забула я написати, що обов'язково, я вам сказала, але не написала, що вектор М, М' дорівнює вектору P. Це і означає, що вони рівні за довжиною і в одному напряму, да, співнапрямлені. Так, і так. Давайте ще раз прочитаю. При деякому паралельному перенесенні точка А переходить в точку А'. Перемалюйте малюнок у зошит та побудуйте фігуру, у яку при цьому паралельному перенесенні переходить відрізок CD. Ага. Значить, дивіться, що ми бачимо? По горизонталі, тобто, в принципі, по осі іксів координата змінилася на 4, а по осі ігреків, тобто вгору, на одну клітиночку. Так само треба на такий самий вектор перенести точку С. Тобто на 4 вправо, ой, перейшло тут, давайте, на 4 вправо і на одну вгору.
От, значить, це у нас вектор АА1. Ви його намалювали. І оце буде точка С'. Так само переносимо точку Д на 4 вправо, тут по клітиночкам дуже легко, і на одну вгору. Ось у вас цей вектор, який дорівнює вектору АА1, і оце у нас буде точка D'. З'єднуємо точку С' і D' і отримуємо відрізок С', D'. Оце ми перенесли відрізок CD при такому ось паралельному перенесенні, яке у нас вказано в підручнику, і отримали відрізок С', D'. Так. 980 зробили. Це був середній рівень, тепер достатній рівень. Ну, давайте розберемо. 982. Чи існує паралельне перенесення, при якому? Перше. Так, значить, давайте так трошки запишемо. Чи існує паралельне перенесення? Знак питання. Так, при якому перше, точка А з координатами 2, мінус 1 переходить, ну я малюю отак, от так, щоб зручніше, в точку Б з координатами 4, мінус 7. А точка С з координатами 0, 2 переходить у точку Д з координатами 2, мінус 3. Так, чи існує таке перенесення, що переводить у ці дві точки А і С відповідно точки Б і Д? Ну, для цього треба скласти закон паралельного перенесення для оцих двох точок А і Б. Так, ну давайте складати. Ми знаємо, ну, дивіться, до речі, можна і так робити. Ви ж пам'ятаєте, що коли у вас є вектор, паралельне перенесення – це точка А переходить в точку Б, правильно? А це є вектор. А ви ж пам'ятаєте, як знаходяться координати вектора? Від кінця віднімаєте початок. Від кінця віднімаєте початок. Це і буде ваші точки А і Б. Числа А і Б. Тобто закон паралельного перенесення х' дорівнює х плюс А, y' дорівнює y плюс b. Оці точки А і Б – це є вектор, на який ви ну, перемістили точку А в точку Б. А як знаходяться координати цього вектора АБ? Від кінця віднімаєте початок, ми вже сказали. Що у вас кінець? Це х'. Віднімаєте початок. Ну так воно і є. Тобто, щоб знайти координати точки А, ви х переносите сюди. Тобто ми можемо записати, щоб знаходити нам число А, це ви від х' віднімаєте х, від кінця початок. А щоб знайти число b, ви від y' віднімаєте y. Ну, давайте. Первинна точка, тобто яка переноситься, переходить в точку B, має координати x, y. Точка, в яку перевели, це x', не забуваємо y' в цій формулі. Так, ну давайте знаходити тоді. І так, у нас число А, тобто координати вектора по х, ми від х', тобто 4, віднімаємо х2. Це буде 2. Число b – це координати по y. Y' мінус 7 мінус мінус 1. Так, це буде мінус 7 плюс 1, і це дорівнює мінус 6. Отже, число А дорівнює 2, число Б мінус 6. Значить, наш закон паралельного перенесення має вигляд х' дорівнює х плюс А, а А у нас 2, і y' дорівнює y мінус 6. Ну, плюс b, а b у нас мінус 6. Оце закон паралельного перенесення точки А в точку Б. А тепер з'ясуємо, чи працює цей закон для точок С і Д. Знайдемо або сюди підставимо, або можна було знайти просто А і Б оцих точок. Да? Можна і не писати було цей закон. Ну да, давайте. Для точок С і Д знаходимо. Тобто А дорівнює х' мінус х, це у нас х', а тут y', тут х, а тут y, да? Так, 2 точки, координати точки D, мінус 0, координати точки С по х, і це дорівнює 2. B у нас дорівнює y' мінус y. Так, ну y' мінус y, y' мінус 3, мінус y точки С, тобто мінус 2, дорівнює мінус 5. О, дивіться, ну, по-перше, число А співпадає, а от число Б ні. Яке у нас було питання? Чи існує паралельне перенесення, яке одночасно переводить точку А в точку Б, а точку С в точку Д? Ні. Відповідь ні.
Бо не співпали закони паралельного перенесення. Тут різні, чи тут закон буде отакий. Х' дорівнює х плюс 2, тобто верхнє співпало з оцим по х, а от по y ні, це буде y мінус 5. Не співпало з оцим. Так, хорошо. Друге не будемо робити. Запишіть рівняння кола, у яке переход. Так, давайте. Номер 984. Запишіть рівняння кола. Тобто нам треба рівняння кола скласти, у яке переходить коло, тобто у нас дано коло х плюс 3 в квадраті плюс y мінус 7 в квадраті дорівнює 15. От, оце коло переходить в інше коло. При такому законі, отут, яке нам треба знайти, закон паралельного перенесення такий: х' дорівнює х мінус 5, а y' дорівнює y плюс 2. Так, ну давайте подумаємо. От уявіть собі, <clears throat> у вас є коло, так, центр О, і заданий вектор. Наприклад, отакий. Да? От он, вектор P, цей, паралельного перенесення. P, А, Б, ну там який завгодно можна позначити. Так. Ну, получається, тут три клітиночки по горизонталі і дві по вертикалі. Отакий заданий вектор, напрям цього паралельного перенесення. Що це означає? Що ви перенесете, ну, тут певний радіус, да, у цього. Ну, тут дві клітиночки, позначу два. Так, ви перенесете оцей центр на отакий вектор. Тобто по горизонталі три клітиночки, раз, два, три, і вгору раз, два. О, точка О перейде в точку О штрих. Тобто центр перейде сюди. Але ж радіус не поміняється. Як був 2, так от 2 в усі чотири сторони ви позначаєте і проводите коло. Ну, приблизно так, так, ще воно вирівняється. От ви перенесли коло на вектор P, паралельне перенесення зробили. Значить, що у вас змінилося? Координата центра кола. Так от ми знайдемо координату центра кола, а радіус залишиться, який був. А що таке? Давайте пригадаємо рівняння кола. Рівняння кола в загальному вигляді х Мінус а в квадраті плюс y мінус b в квадраті дорівнює r в квадраті, радіус в квадраті. Що таке А і Б з протилежними знаками? Це центр нашого кола, має координати А, Б. Зверніть увагу, нагадую, ви берете з протилежними знаками. Тут у вас мінус А, мінус Б, а ви центр кола координати берете А, Б. І так, з'ясуємо координати центра кола нашого. Радіус нам не потрібний, він залишається такий, тобто права частина, от радіус в квадраті, це r в квадраті, він залишиться такий, який був. Радіус не змінюється при паралельному перенесенні. Так, що тут виходить у нас? Що центр цього кола, точка О, має координати по х мінус 3, ви берете з протилежним знаком, там плюс, ну мінус. Тепер по y мінус 7, значить берете плюс 7. От. І оця точка О переходить в точку О', яке буде по отакому закону. І нам треба знайти координати цієї точки. Ой, натиснула. Координати цієї точки. Так, ну давайте знаходити х', координати точки О' будуть дорівнювати х, тобто координати точки О мінус 3 і закон мінус 5. Тобто змінилося на мінус 5. Це буде мінус 8. Отже, перша координата мінус 8. Тепер y' дорівнює координата по y точки О 7. І який тут закон, як змінилося? Плюс 2. 9. По y буде 9. Все. Тепер ми можемо записати рівняння нашого кола. Так, яке нам потрібно. Тобто, ви ж бачите, що тут х мінус а в квадраті, а це центр, а центр у нас ось він. Значить, це буде х мінус мінус 8, тобто плюс 8 ви берете з протилежним знаком, в квадраті плюс, далі, y мінус 9 в квадраті дорівнює r в квадраті, радіус не змінився, 15. Так, оце ми записали рівняння кола, у яке переходить наше коло дане при паралельному перенесенні, яке відповідає такому закону, який отут написано, такому закону. Так, зробили. Ну, далі високий рівень ми не розбираємо. Високий рівень, давайте не будемо з вами. Все. <clears throat> Велике дякую вам за увагу. Поширюйте український контент в Ютубі, ставте вподобайку, пишіть коментарі. До наступних зустрічей. До побачення.